Мені спину спалили всю шокером.
Кізель.
Так, от. Там це їх улюблена іграшка була. У мене там були рани, які почали гнити. От, е, як, ну, набряк був дуже сильний, запалення. Мене били особисто шокером, що я одного разу втратив свідомість просто.
двадцятидворічного Данила Мурашкіна повернули в Україну цього літа після трьох з половиною років неволі.
Е, ти там стоїш на місці. Тобто цілий день там в тебе є е, воображаємий квадрат твій, в якому ти стоїш. Тобто переміщуватися по камері заборонено.
І сідати заборонено.
Ні, ти цілий день стоїш на ногах, не можна сідати. Тобто розмовляти між собою заборонено, е, бо камера все бачить, і якщо ну, ти там стоїш і повертаєш голову, зрозуміло, що ти спілкуєшся. Можуть